Частина шістнадцята. Отже, сьома планета була Земля. Земля – планета непроста. На ній сто одинадцять королів, в тому числі, звісно, і негритянських, сім тисяч географів, дев'ятсот тисяч ділків, сім з половиною мільйонів пияків, триста одинадцять мільйонів честолюбців, тобто близько двох мільярдів дорослих людей. Щоб ви уявили собі розміри Землі, скажу лише, що до винайдення електрики на всіх шістьох континентах доводилось утримувати цілу армію чотириста шістдесят дві тисячі п'ятсот одинадцять чоловік ліхтарників. З деякої відстані це виглядало дуже гарно. Дії цієї армії були злагоджені, як у балеті. Починали ліхтарники з Нової Зеландії й Австралії. Засвітивши свої вогні, вони лягали спати. Тоді виступали ліхтарники Китаю і Сибіру. Виконавши свою партію, вони зникали за лаштунками. Потім надходила черга ліхтарників у Росії та Індії, далі в Африці і Європі, за ними у Південній Америці, а тоді в Північній Америці. І всі вони дотримувались цього порядку виходу на сцену і ніколи не помилялися. То було грандіозно. Лише тому ліхтарникові, що засвічував єдиний ліхтар на Північному полюсі, та ще його побратимові коло єдиного ліхтаря на Південному полюсі, лише цим двом жилося легко і безтурботно. Вони працювали двічі на рік.